Доброго дня. Сьогодні я поміняв пера мотоциклу Yamaha R сім. Ось це закручується сюди. Для того, щоб відкрутити, викручуєте спочатку ось цей болтик. Після я не маю спеціального съемника, я брав дві бити, мені було не жалко, старий. Дві таких біти вставляв сюди, одну справа, одну зліва. В це був вставляв оську сюди, щоб не прокручувалось. І такими движеннями півоборота відкрутить, півоборота назад закрутить, і знову так і викручував його все. Ішла важко. А, на цій не видно особо. На другу сильно погнув, поки відкрутив. Тобто ця не була сильно закручена. А, далі, щоб зібрати, ну, все так само, почистив різьбу, а, дав різьбовий фіксатор, закрутив назад, сюди пару раз вдарив будь-яким зубилом чи що, легенько трошки, щоб можна було відкрутити потім ще. І назад закрутив дану гаєчку. Далі, як розібрати ось таку конструкцію. Хто не знає, кому цікаво, берете спочатку. Я от, в мене не було того съемника, взяв до відро, з відра ручка, да? От берете, вставляєте, один справа, один зліва, ось ці дірочки пластикові, да? Е, ставите сюди ногу, ногою нажимаєте. Важко, бажано двом робити. Я помощника не маю, робив сам. Е, все вийшло. Нажав, вставив ключика на десять на цю оську. Під гайку, тут є гайка. Гайка на чотирнадцять. Потім, тримаючи ключиком на вісім, взяв ключика на чотирнадцять, поставив. Плюс верхню гайку почав крутити ключом. Ключ у нас головка була на двадцять чотири.
Ось такий. Ну, всі знають, що це ключ. І так розкручував, так і збирав обратно. Далі, перед тим як збирати, бажано на цю оську примотати якийсь хомут, прицепити або дрот, тому що коли вставляєте пружину, нажимаєте цю фішку, пластик, то цей ось шток падає вниз. Його треба якось одночасно витягувати, піднімати вверх і це одночасно нажимати, щоб на шток накрутити гайку. А далі буде продовження. Чекайте. Так, продовжуємо. Далі беремо наше перо, беремо масло обов'язково, смажимо трохи. Вже протираємо його, чистимо від бруду. Далі змазуємо маслом. Не жаліємо масло. Масло беремо те саме, що будемо заливати потім у вилку. Хорошо підійде. Так, далі. Щоб встановити пильник, сальник, зробив з пляшки, обична пляшка, зробив ось таку приспособу. Так, беремо пильничка, смазуємо знутрі, ось таку. Беремо, вдіваємо. Ось так. Так, далі. Кільце штопорне. Можна потім надіть без проблем. Хоч я потім і надіну. Дальше зробив таку приспособу для того, щоб забивати сальника. У мене немає спеціальної. Не було чим, шукав, що взяти. От гайка з під умивальника, з, ну, сантехніка. Просто берете оцією стороною, можна просто надіть, можна сюди надіть, як удобно. Е, Дальше беремо ми самого сальника, так само беремо масло, не забуваємо смазувати. Так само беремо, надіваємо, не спіша, і просто трошки поронять.
І просто одягаємо. Все, сальник є. Далі надіваємо шайбу. Це видно, якою стороною одягати. Ця сторона внутрь, ця до сальника. Дальше кільце. І остатнє кільце. Так воно трошки розширюємо і одягаємо. Защелкнулося. Так, готово. Дальше беремо нашу нову, нове перо. Стакан, то есть. Кстати, замовляв стакани, приїхали так. Коробочка, гарно упаковані. Ось такі стакани нові. Так, розпечатаємо. Гарні, красиві стакани. І просто беремо, вставляємо, але трошки візьму, змажу маслом. Воно буде там трошки шаруватися. Все, беремо, вставляємо сюди. Кстати, то що там кажуть, треба забивати сальники. Ось дивіться. Ось сальник. Не треба молоток, нічого, от наша сантехніка, гаєчка. Просто берете і засовуєте його туди. Просто хорошо нажать. Кстати, тут є пружинка. Думаю, я краще сниму, щоб її не погнуть. Щелк, щелк. І так на камеру неудобно це робити. Але просто беремо туди, запихаємо його.
Ну, кстати, все, готово. Так легенько вставляється на сальник. Дальше беремо стопне кільце. Сразу надіваємо, не поцарапавши перо. Запихаємо туди пальцями спочатку. Спочатку одну сторону, потім другу. О, сюди защелкнуло зразу. Даже не треба отвертки поправляти. Якщо когось не до защелкнулось, поправляємо отверточкою і все. Дальше надіваємо нашу пружинку на місце. Треба було трошки раніше одіти. Ладно. Надінемо отверточкою. І дальше вставляємо пильника. Все. Все вже готово. Дальше сниму, як збирати, прокачувати. Готово. Так, дивіться, я вже не сказав. Кстати, масло буду заливати е, Liqui Moly десять В Medium. Е, що я не сказав, як її розбирати. Розбирати кажу, а розбирати ні. Е, дивіться, все просто. Це знімаєте пильника, а те штопане кільце достаєте і просто тако раз, два легенько вдарили, і сальник сам вилетить. Все. Все просто. Так, далі. Беремо наш амортизатор, протираємо його весь в пилі. Далі беремо, встановлюємо, просто кидаємо всередину. Ось тако просто беремо, просто засунули, вставили, нічого сложного. Далі треба його прикрутити. Беремо болтик, який знизу був. Так само розкручувати теж. Все, що збирає, так само і розбирається. Берете болтика, вставляєте сюди всередину, попадаєте. Чекайте, я це зроблю. Ось він сам має попасти. Може на камеру. Візьму так, ага, буде легше робити.
Бачите, не можу попасти, так що чекайте. Зараз я на світло піду. Так, чого не міг попасти, треба було трошки покрутити оце право-ліво, щоб воно тут порівнялося під мою болт, якраз дирка в дирку. Тепер беремо, закручуємо болта. О, пішла затяжка. Затягуємо, кстати. Цього разу затягую, навіть не прокручується з другої сторони. Тобто можна затягнути без клейму молотка. Але якщо немає клейму молотка, теж не проблема. Тому що можете взяти. Так, чекайте. Так, затягнув. Е, тому що можете просто вилку взяти, перевернути, нажати з усієї сили, ну десь щоб сіло стакан сюди. І далі воно не буде прокручуватись, можете спокійно брати, затягувати. Якщо прокручується, ще більше нажимаєте, в принципі, попередньо так затягнув, бо прокручувалося. Це не прокручувалося, затягнулося сама, все класно. Е, далі. Далі берете, ставите вилку і починаєте заливати масло. Так само багато масла є, трошки заляли. Е, скільки масла заливати? Е, масло залити, багато хто рахують по грамах, е, але ніхто не знає, скільки в конкретно яке перо влазить, чи стакан, чи амортизатор. І я що знаю, якщо наливаєте масло ось по цей уровень, якраз по різьбу, до різьби. Наливаєте масло, прокачуєте амортизатор, щоб прокачати, просто нажимаєте його.
Такими движеннями, тільки більш сильно ставите на підлогу, нормально нажимаєте його. Прокачуєте і в кінці, щоб уровень був масла до різьби. Дальше просто стакан піднімете, закрутите гайку, все вже понятно. Затягнути, просто тримаєте рукою стакан і затягуєте. Якщо не зможете, не знаю, якщо хочете сильно затягнути, але його не треба сильно тягнути, сюди резиночку не забудьте поставити спочатку. І можна, не знаю, вже як на мотоцикл поставити в траверсу, та й тоді ж дотягнете. Але не треба крепко затягувати, бо тут резинка є. Легенько просто закрутили перо саме. Ось тако воно робиться. Тримаєте гайку, ось тако закручуєте, резинку поставили. І потім чуть-чуть дотягнути. Цього достатньо. Можливо, якщо тікти буде, то дотягнете сильніше. І все. Все готово. Уровень масла має бути до різьби, це в той момент, коли стакан повністю опущений, стоїть на пильнику. А далі заливаємо масло сюди. От квакать має, булькать. І тако прокачуємо, нажимаємо. Одною рукою неудобно, ну, суть поняли. Так, щоб було більш комфортно прокачувати, закручуєте гайку, берете тряпку і собі нормально нажимаєте і прокачуєте. І на завершення вийшла у нас отака дві вилки, нові, правда золоті, чорних не було в наличии стаканів замовити. Ось так виглядала, загнута не дуже сильно. Можна було б і майстра відправити, щоб встановив, але вже зробив. Ну, в принципі, ціна за два стакана десь сто сімдесят євро і два пера сто шістдесят євро. Так що, в принципі, це не набагато дорожче, зато нове. Ось, все. Всім добра, всім удачі.